Багато всі запитують, що от ви чоловік, ви займаєтеся вишивкою, ніби жіночою якоюсь такою справою. У захоплення немає статі. В інтер'єрі нашої хати, батьківської хати, завжди були рушники, от, більш старіші, от, і нові. Моя мама вишивала завжди. От, і мені це дуже подобалося, я в тому виріс. В основному мої зацікавлення в тому, щоб пізнати цю вишивку так, як на чоловічу логіку. Хлопчики теж беруть до рук всякі там машинки і навіть ляльки. Але як вони з ними бавляться? Вони відривають їм руки й ноги і дивляться, як ця лялька, значить, збудована. Отак приблизно <laughs> мені в вишивці було цікаво. Тобто, ну як це зроблено? Якісь там гудзики понашивані, якісь дірки пороблені, значить, щось повирізувано. Перша була така якась серветка там квітами. От, потім я пригадую, що вишив собі сорочку сам червоними нитками і на натуральному шовковому полотні. Але, ви знаєте, всі мої речі десь порозходилися. Тобто, десь було подаровано друзям, десь хтось дуже хотів купити. Для мене вишивка була спочатку як захоплення, хобі, але вона переросла в роботу. І в мене тепер немає різниці між домом і роботою. Тобто дім є продовження роботи, а робота є продовження дому. Безперечно, що я щасливий і, власне, хотів би іншим побажати знайти себе і, не дивлячись отак в моїй ситуації, не посоромилися, відкинули всі комплекси. Що тут соромитись? Я займаюся улюбленою роботою і йду в тому напрямку, в якому моя душа мене туди веде.